Скульптурна композиція «Даринка». А, вона присвячена, вірніше, це результат роботи фестивалю ковалів, який проводиться щорічно у серпні. А, на, ну, на жаль, вона тільки зараз готова, і ми її вже змогли встановити готовою. А, власне, тут роботи гостей ковалів, десь близько шістдесяти робіт, розміщені і скомпоновані на одну композицію, яка називається «Даринка». Даринка від слова «дарую». Ось. Ну, така скульптурна, скульптурна садово-паркова композиція, яка символізує, ну, таку мавку з української якоїсь такої міфології, флористичний такий образ дівчини з квітами.
Я вам делала вот этих квадратных, этих и этих. Я просто...
Ця митця, тому що я
Вилазь, вилазь, вище, вилазь, вилазь.
Всім дітям, да?
Я малюю природу. Природа – це найкращий малюнок. З...
А чому ти малюєш природу?
Бо вона мені цікава. Бо я люблю природу. На природі все гарне. Можна навіть малювати. На природі можна грати. Дерева там ростуть, а на деревах ростуть фрукти. Я люблю фрукти. Домик, сім віконця. Сім віконця. І сонечко.
Це зверху сонечко світить, да?
Де?
А порахуй віконечко.
Раз, два, три, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім віконечок.
Сім віконечок у нас. Бачите, який в нас будинок <laughs> великий, буде світлий і просторний, да? А як тебе звати?
Угу. Аня.
Молодець.